Любі хлопчики і дівчата, буде в нас зимове свято. Це для нас усіх розвага. Починаємо. Увага! Добрий день вам, любі друзі, і дорослі, і малі. Запросили вас зустріти свято з нами, запросили ми сюди. Будемо пісні співати, розважатись, танцювати. Ви прийшли усі до нас. Новорічний стріти час. Ой, хтось прийшов. А хто ж це може бути? Дітки, хто це до нас завітав?
Доброго дня! Як вас тут багато!
І які ми всі красиві!
Дуже.
А
У вас телеграма просили передати.
велике-велике спасибі!
Ой, я ж біжу ще передач. О, з Новим роком вас! До зустрічі!
До зустрічі! Вам недовго вже чекати. Поспішаю я на свято. Веселіться, виглядайте, подарунки зустрічайте. Ми з Снігуркою в польоті на казковім вертольоті. Дід Мороз і Снігурка. А що ж ми будемо робити? Яке ж свято без Діда Мороза, правда? А якщо ми його гучніш покличемо, я думаю, що він скоріш до нас прийде.
Так.
Кличемо Діда Мороза і Снігуроньку. А ну давайте попробуємо так от. Дід Мороз, Снігуронько.
Добрий день, мої любі, і маленькі, і великі. З Новим роком вас вітаю. Щастя і здоров'я вам бажаю. Гляньте, ялинка диво, навкруги все так красиво. Дітки, гарна у нас ялинка? Гарна. Гарна. А вона у нас буде ще гарніша, коли ми її засвітимо. Але щоб її засвітити, нам потрібна хто? Ще Снігурочка. Ви знаєте, хто така Снігурочка? Так, це моя внучка, але вона така сьогодні десь загубилася в нас. Давайте її всі разом покличемо. Снігурочка, давайте, кричіть. Снігурочка.
Снігуронько! Снігуронько!
Снігурочка. Не йде. О, йде.
Добрий день, любі малята! Всіх вітаю вас зі святом! Вітаю біленьких, русявих, чорненьких, зовсім тихеньких і дуже жвавеньких. Усіх, хто співає, танцює і скаче, хто з друзями дружить і рідко так плаче.
Росла собі ялиночка, батьки співають Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ліс, а снігу, снігу білого насипала зима. Прийшов до хати заєць, ялиночки нема. Прийшов до хати заєць, ялиночки нема. А ні, танцюємо, да? Дивись, твоя ялиночка, я на весь палай. Дивись, твоя ялиночка, я на весь палай. Перша загадочка. Всі співають, веселяться, не вгава веселий сміх. Через те, що нині свято, що за свято?
Новий рік!
Всі разом дайте всім по цукерку.
Це підняла, ні, підняла.
Давай.
Молодці всі, похлопали собі. Поспішав він до ялини і зробив чималий крок. Хто це, діти?
Дід Мороз!
Крешуть лід, ріжуть лід, залишають дивний слід. А які вони швидкі! Що це, діти?
Так, санки, а хлопчики кажуть ковзани.
Ковзани!
Ковзани. Наш каток з неба сіється.
Сніжок!
Хто?
Що, сніжок, вовчик сказав.
Хлопчик сказав.
Бери.
Я зараз скажу вам умови гри. Хто перший сміливий вийде до нас? Хто хоче? Піднімайте ручки.
Ні, Владик, ти хочеш?
Хто перший піднімає?
Я!
Вікуся?
Давай цукерки, давай сюди цукерки.
Хто хто?
Ковзан іди.
Гусар, гусар. Гусар, ходи. Ходи, Євгенчику. Так, сідайте всі дітки. Так, Євгенчик буде перший. Е, я пояснюю умови гри. Значить, ми на, на ручки вдіваємо рукавички, е, зав'язуємо очки і даємо предмет в руки Євгенчику. Євгенчик може попробувати, е, чи воно м'ягеньке, чи воно кругленьке, і по можливості сказати, що це є. В цьому мені поможе Дід Мороз і Снігурка. Зараз ми. Так.
Ну, вдівай рукавички.
Рукавички. Давай. Так. Зрозумів? Що ти маєш зробити? Що ти маєш зробити?
Ти повинен вгадати предмет, який ми тобі дамо.
Вгадати, що тобі дали за предмет, добре? Зав'язаними очками.
Є пальчик?
Помалесенько.
Є? Є.
Зараз Даринці розтягнемо рукавички. Так, давай.
Так, а ну трошки підійди сюди.
Так, я тобі зав'яжу. Очки. Снігурка, вибирай, що Євгенчик буде. Не бачиш нічого, Євгенчик?
Так, не бачить.
Так. Не буде видно тобі? Так, давайте в ручки. Що ми йому дамо?
Ні, ні.
Дивимося всі на Євгенчика.
Ну, що це буде? Давайте, може, ось щось таке.
Так, тримай, бери в ручки. Тримай.
Що це?
Можеш пробувати, дивитися і сказати нам, що це таке. Ви, дітки, дивіться і кажіть, чи правильно.
Що це?
Поїзд.
Похлопали!
Що це таке?
Вона подумає.
Книжка.
А що там є? Ану, подумай, Ростику, що би то могло бути? Ану, так добре, добре. Ні? Що би то могло бути?
Що це таке? Що він має?
Ану, що би то могло бути? Таке м'ягеньке, пухкеньке, що би то?
Не, не, а ну, що ти?
Плюшевий. Плюшевий, правильно.
А хто?
Просто ігрушечка, так, плюшева?
Так, ігрушка.
Молодець. Що би то могло бути, Христинка? Всі мовчать і не підказують.
А ну, вгадає Христинка чи ні? Чи ні?
Так, трошки підказка. Певно, кожен день ти зустрічаєш, що у тебе в ручках є. Що би то могло бути, га?
Така тяжка загадка.
Ні, ні, вона зараз це така приколочка, приколочка така. Хто носить приколочки?
Губи намальовані.
Губи намальовані. А ну давай знімемо рукавички, ну давайте ми знімемо рукавички, може вона без рукавичок.
Що це таке?
А ну давайте, Христинка, хай буде так. Так, Христинка, а ну бери. Що це в нас є?
Лялька.
Молодець!
Чи не так?
Що це таке?
Що би то могло бути? Дивись, я тобі підкажу, що воно робить. А ну, що це таке? А ну давай без рукавичок. Знімемо рукавички. А ну давай. Давай знімемо, може так. А ну пробуй, що це таке?
Може, ти вже знаєш?
Може вже знаєш? Що це таке? Чим ми пишемо?
Ручка.
Правильно таке.
Кубик.
Є, напевно, хотіли послухати від вас або віршика, хтось може вміє, хто заспівати може вміє, танцювати. Ну хто перший у нас саме від вас?
Гусар хай Вставай гарно.
Гусар, давай.
Знають, певно, всі на світі, знають і дорослі діти, діда доброго морозу, що дарунки нам приносить.
Слухаймо уважно.
Що лиш нема у тому мішечку чарівному, безліч різних подарунків у яскравеньких пакунків. Гарна нічка новорічка, найчудовіша в зимі. Новорічка чарівничка, поміркуйте на самі. Чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрягся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати. Як на мене зайчик приг, став ялинку відбирати. Я туди, а він сюди. Не Кричить ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай ні за що. Ледащо, не свій не проси, і цвяшками можна гратись, порубайте ліси, і де буде сховатись, а у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці синиці. Страшно стало, ой пусти, не держи мене за поле.
Бо ти мала, тебе я навіть ручками в коло обійму. І з гілочки снігуреньку погратися візьму. Не гнівайся, ялиночка, я тільки лиш на мить. Я хочу ту снігуроньку колядку научив.
Я пустила на святки, на щеки ті чобітки, сапочку наділа, тільки не зуміла латлусики надіти, не де хвостик діти. Морозинки і скринки малі, новий рік із новими піснями та по нашій українській землі.
Умничка, вона плести не вміє. Не видно, що не вміє, але вона гарно викладає.
Зупинилася у домі, де жили веселі гноми. Білосніжка я маленька, ніжна і тендітна, я усіх я дуже мила, з усіма привітна. Лесенькі сліди, зайчатоньку вухати, приходила сюди, її оберігати, уступала на поріг, хотіла нам сказати, що випав перший сніг.
На небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як ми прощаємо Нашу, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Святий отче Миколай, мою хатку не минай, принеси мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я всій родині, красну долю України.
Всюди так по кругу собі, так ось тут бі- бі- біля батьків, так. Так, так. Собі по одному, по одному, молодці. Помаленьку, так.
Одна мишка. Знову музика.
Воно мишка стає в коло.
Давай. Так, а тепер знову ви по колу бігаєте. Уважно слухайте, коли музика закінчується.
Мишки мають забігти в коло. Батьки трошки ручками, то що ж ви стали? Не свято чи що?
Не вдариш? Так. Ще більше в нас мишок.
Так, молодці, ще лишилися мишки. Батьки ручками гарно.
А ну?
З кола вже не вибігаємо.
Не сподобалося.
А ну, мишки, в серединку. Хтось зайшов? Так, ще в нас пару лишилося. Так, всі решта залишаються. Давайте ще пару мишок.
А ну підійди ближче.
Так. Ще пару. Вже по стійках дівчата хай йдуть. Так, ще їх тут пару штучок. Так. Так, так. А ну скоренько забігайте в коло, скоренько. Молодці! Ми всіх мишок зловили.
Ви прийшли до нас сьогодні в бібліомістечко. І Дід Мороз Снігурочкою для цього бібліомістечка приніс подарки, щоб ви собі могли приходити і тут гратися.
Я знаю, що ви приходите сюди, граєтеся іграшками, але ми вам принесли нові іграшки,
Витягуйте мені.
Так.
якими ви зможете гратися. Ось дивіться, то для самих менших. Пазли.
Так.
Що в нас ще? І ще мозаїка.
О,
Так, потім ми всі будемо цим гратись, але не зараз.
Так, а зараз для самих чемних діточок, таких гарненьких, всіх красивих, яких дуже, які дуже люблять своїх батьків і дуже чемні, кожному Дід Мороз і Снігурочка роздасть по
Пі...
А там нема
шоколадці.
Тим чемним діткам. Вони сьогодні всі такі красиві і гарні.
Тримай.
Але ви не думайте, це ще не всі подарунки ваші, тому що в новорічну ніч до вас додому, під вашу ялинку ви чемні, вам Дід Мороз принесе багато-багато подарунків.
Кажи дякую. Кажи дякую.
Ми чемні всі діти.
Так.
Знімай.
Ні, зараз ми не будемо їсти, бо буде костюм грязний.
Що маємо сказати Діду Морозу? Дякуємо!
Дід Мороз, але в нас ще дуже чемна Світлана Миколаївна, вона нас так вчить. І ми хочемо теж її привітати. Світлана Миколаївна, ми вас вітаємо з наступаючим Новим роком. Бажаємо вам таку символічну ялиночку. Прошу. І О, будь ласка.
Вона. Велике-велике тобі спасибі.
І бажаємо вам, щоб одяг був лише від кутюр, в кишенях шелест від купюр, душа хай прагне авантюр, а в справах буде все ажур.
Дякую.
Солодкого вам Нового року.
Дякую, дякую. Велике-велике спасибі. Ми, в свою чергу, хочемо подякувати вам за ваших хороших діток, які приходять до нас на заняття. Я хочу привітати вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим, побажати вам щастя, здоров'я, тепла, удачі, чемних, слухняних діток, щоб всі ваші мрії збувалися. Я вас всіх люблю, поважаю. І бажаю всього-всього-всього найкращого вам в новому році. Дякую вам.
Дякую. І вам дякую. Рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас, рік добра і рік кохання. Тож приймайте привітання, будьте добрі і здорові. Я бажаю вам любові, світла і радощів багато, щоб життя було як свято.
Знаєте, дуже приємно було нам з вами сьогодні бути, але крім вас, дітки, у нас є багато других діток по цілому світі. І дозвольте нам, Снігурочкою, піти привітати її. До побачення.